Отже, звучать останні хвилини, останні секунди радіостанції «Край» на 68,2 FM.
Ось так вони прощалися і дякували своїм слухачам учора, а уже опівночі вийшли в ефір з новими позивними та на новій радіочастоті. Так, колись перша в області ефірна радіостанція «Нова хвиля», яку згодом перейменували на другу програму «Радіо Край», перетворилася у Рівне ФМ.
Сподіваюся, що на Рівне ФМ слухачів буде в два, в три, ну, словом, багато разів більше, ніж було на Радіо Край.
Ведучі ранкового шоу «Прокидайся» або «Ранок на Рівне ФМ» Юрій Савчин та Діана Юревич будитимуть слухачів о 7 ранку. До кави, окрім власних жартів, подаватимуть ще й багато корисної інформації.
Крім бомбового, я вам скажу, музичного наповнення, вони почують інформацію, яка потрібна з самого ранку. Тобто, які рубрики – це «Золота лихоманка», це «Цей день в історії», це «Під пресом преси», це «Зона новини українського шоу-бізу».
Після підйому по Рівне ФМівськи в ефірі «Капучино-шоу», а вже в обідній час охочих віншувати близьких та друзів запросить привіталка. Загалом Рівне ФМ готує слухачам понад півсотні різноманітних цікавих проєктів. Будуть серед них і науково-просвітницькі, і дитячі, гумористичні, і, звичайно ж, розважальні. А щогодини, а в окремі періоди і частіше на слухачів чекатиме свіжа порція новин.
Це наша, як модно говорити, фішка. Тобто щоденно готується 18 інформаційних випусків. І левову частку в них складають саме регіональні новини про події і в Рівному, і в області.
Бажання перейти в ФМ-діапазон мовлення у творців державного радіо було вже давно. Упродовж 14 років вони вперто брали участь у конкурсах Нацради, але частоти діставалися столичним мережевим станціям. Усе змінилося цієї весни. Національна рада з питань телебачення та радіомовлення презентацію менеджерів Держтелерадіокомпанії визнала найкращою. Але не це стало визначальним у її рішення видати ліцензію рівнянам.
Рівне ФМ сьогодні не відбулося б, якби не підтримка народних депутатів від Рівненщини, якби не підтримка Державного комітету телебачення і радіомовлення. І я сьогодні можу відверто сказати, що якби не позиція голови обласної державної адміністрації Василя Михайловича Берташа, який особисто зустрівся з усіма членами Національної ради і, очевидно, переконав їх у тому, що для Рівненщини це потрібно, мабуть, сьогодні Рівне ФМ не було.
Тож віднині Рівне ФМ запрошує на свою добру хвилю усіх шанувальників сучасної музики для дорослих. Знайти радіостанцію дуже легко. Вона перша на шкалі ФМ-діапазону на частоті 87,8 МГц та в онлайні на сайті телеканалу РТБ. Ірина Веселовська, Богдан Рибинець, інформаційна програма «День».